тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Прогулювалась по Києву, зазирнула у дворик, а дворик виявився непростий. Дивіться, що ми тут знайшли. Пам'ятки археології, фундамент Федорівського монастиря дванадцятого століття. На початку тут була закладена церква сином Володимира Мономаха Мстиславом у тисяча сто двадцять дев'ятому році. Пізніше був вже пос-, побудований монастир на честь святого Федора Тірона. Це було ім'я Мстислава при хрещенні. Але це не просто монастир був. Це була усипальниця роду Мономаховичів. Крім самого Мстислава, тут були поховані ще вісім князів Мономаховичів. На хвилиночку, дивіться саме. Святий благовірний Великий князь Київський Мстислав спочив у тисяча сто тридцять третьому. Князь Ізяслав Мстиславович спочив у тисяча сто п'ятдесят четвертому. Князь Ростислав спочив у тисяча сто шістдесят восьмому році. Князь Луцький Ярополк Ізяславович спочив у тисяча сто шістдесят дев'ятому. Князь Мстислав Мстиславович спочив у тисяча сто сімдесят третьому. Князь Луцький Володимир Мстиславович спочив в тисяча сто сімдесят третьому. Князь Вишгородський Мстислав Давидович спочив у тисяча сто вісімдесят сьомому. Князь Луцький Ізяслав Ярославович спочив у тисяча сто дев'яносто п'ятому році. І князь Муромський Гліб Юрійович спочив у тисяча сто дев'яносто восьмому році. Дати просто вражають. Ось так. Це місто, де ми зараз знаходимось. Це був київський дитинець міста Володимира.
Зовсім поруч Софіївські ворота тоді розташовувались тут. Вважають, що він був частково зруйнований у тисяча двісті сороковому році під час монголо-татарської навали. Тут на цих плитах йде літопис повністю історії міста Києва, а церква зараз, ця сучасна, була побудована у дві тисячі третьому році на згадку про Федорівський монастир. Тут знаходяться мощі святих апостолів, а також старовинні ікони. І що ще цікавого тут, це єдина церква така, де є елементи петриківського розпису всередині, в оздобленні. Дуже гарна, дуже незвична така. Якщо мені вдасться, я обов'язково сфотографую, але тут вже годину йде служба. Так що ось так, йшли на місце сили Володимирської гірки, а потрапили на місце сили таке дуже потужне. Так що заглядайте у дворики, це якраз той випадок, коли я кажу, що все саме цікаве починається саме тоді, коли звертаєш з протореного шляху. Пока-пока. До наступного відео.